Мир вам, улюблені. Дуже тішуся вас бачити, що я вас бачу. І я знаю, що Господь тішиться, тому що Він прийшов і каже: о, і вони прийшли. Тому що вони потребують мене, тому що вони шукають мене, тому що вони хочуть чогось навчитися. І сьогодні ми поділимося Словом Божим. Ви знаєте, я люблю казати таку фразу апостола Павла. Я знаю, що ви знаєте, але не перестаю вам нагадувати. Тому що ми вже всі з вами в Христі Ісусі давно. Ми вже багато слухали, ми багато знаємо, ви знаєте, але нагадування, воно є дуже корисне. Ви пам'ятаєте, є такі моменти, де навіть сам Ісус каже, а хіба ви не пам'ятаєте? Або хіба ви забули? Тобто це є таке, знаєте, як будемо казати, відновлення, освіження того, що ми знаємо. І давайте сьогодні ми, знаєте, пройдемося по таких цікавих ситуаціях біблійних. І я хочу розказати вам, нагадати вам такі місця з Писання. Дивіться, ми прийшли сюди для чого? Щоби послухати Слово Боже, щоби навчитися від Слова Божого. І нам приємно, правда? Навіть коли в Слові Божому є якесь таке місце з Писання, де потребує нам поправити нашого світильника, від чогось відмовитися, правда? Ми не ж хлопаємо дверима і не тікаємо з церкви, правда? Ми чітко розуміємо, щоб отримати ті всі благословіння Божі, ми повинні бути в постійному процесі змін. І я хочу сказати, ви знаєте, можу так сказати, якщо спитати, хто ще був коли-небудь на землі ліпшим, кращим, добрішим за Христа? Практично не було. І ви знаєте, не дивлячись на це, я хочу вам сказати таку річ, що, як сказав апостол Петро, а куди нам іти, Господи, якщо в тобі є глаголи життя? Але ви знаєте, на сьогоднішній день є дуже багато людей, і вони також були за часів Ісуса Христа, коли вони, знаючи, що глаголи життя були в Ісусі, і вони розверталися і йшли від Нього геть. І тому я хочу назвати сьогоднішню мою проповідь, е, називається вона «Найгірша проповідь Ісуса». І ми можемо спитатися: Господи, а невже таке може бути? Невже може бути найгірша проповідь Ісуса, якщо Ісус сам по собі є найліпшим? Ви розумієте? І давайте ми зараз подивимося, що ж являється найгіршим для людей із того, що хоче від нас Ісус, що вимагає і що нагадує нам. Давайте ми подивимося далі. Дивіться, ми прийшли до Христа, і я завжди кажу: Господь, я тобі дуже вдячна, що коли ти стукав у двері мого серця, я не фиркнула, не обернулася, не сказала, мені це не потрібно, або не сказала, що я зайнята чим іншим. Але давайте ми згадаємо це місце з Писання, давайте ми згадаємо, пройдемося такими історіями про багатого юнака. Уявимо собі, цей хлопчина з дитинства, ми вже про це знаємо. Написано, він чітко сказав прямо в лице Ісусу: я з дитинства виконую ці всі твої настанови. Ви чуєте, настанови з Писання.
Тобто треба бути, було бути до такої степені справді правильним в очах людських, щоб можна було сказати так Ісусові. І написано, там є таке місце, коли Ісус сказав, і полюбив його Ісус в цей момент, уявляєте? Коли Він сказав, а я це виконував все, щоб спастися. І написано, і глянув на нього Ісус, і полюбив його. І ви знаєте, але що ж захотів Ісус від багатого юнака? Логічно, Бог бачить нас, як то кажуть, ми бачимо лице, а Бог бачить серце. І ви знаєте, Бог бачив, що цей чоловік справді, він шукає Царства Божого. Справді, він платить ціну. Але є щось одне єдине, що може утримувати його від подальшого служіння. Знаєте, якщо ми з вами маємо десь там, як то кажуть, в укромному уголочці сховане щось те, яке ми можемо поставити на вагу, ви знаєте, з одного боку наш Ісус, а знову з одного боку є те, що також не менше важить. І ви знаєте, Ісус, знавши про це, сказав, іди і роздай бідним. Продай свій маєток, продай усе і роздай бідним. Логічно. Як же ж ти можеш ходити і служити зі мною, якщо тебе чекає, якщо у тебе вдома дуже-придуже великий бізнес. Ви знаєте, і цей хлопчина так, а, руки звідси, ой ні, я до такого не був готовий. Може, досить того, що я вже чемний з народження, може, досить того, що я поважаю своїх батьків, може, досить того, що я знаю е, Тору. Може, цього досить, Ісусе, щоб попасти на небо. Я ж не такий, як той фарисей, я ж не такий, як той митник, правда? Я ж не такий, як, як блудниця, правда? І Ісус сказав чітко, ви розумієте, щоб служити нашому Господу, ми повинні цілком належати нашому Господу. Ісус, коли Він на хресті помер за нас, Він же не просто за нас в обморок впав, розумієте? Ну, все-таки життя свою собі оставив. Ні, він написано є, він віддав своє життя. І ви знаєте, що хочу вам сказати? Він також требує від нас нашого життя. І слава Богу, що ми з вами є давним-давно народжені згори. А якби тут хтось був перший раз, розумієте, ще не народжений згори, уявляєте, як би було боляче слухати їм ці слова. І для них була би точно назва найгірша проповідь проповідника, який сьогодні тут проповідує, бо каже, що треба Ісусу віддати все, і також і маєток, і своє життя, і абсолютно все. І дивіться, якщо подивитися так, ми розглянемо, будемо казати так е, логічно, три типи таких людей. Так, цей чоловік не був готовий попрощатися зі своїм бізнесом. Але там далі ми почитаємо, там далі є другий, який приходить і каже, і думає, о, мені легше, бізнесу у мене нема. Мені набагато легше буде ходити з тобою, Ісусе. І як ви уявляєте, як би міг сказати Ісус, ох, як добре, цей хоче вчитися, хоче бути послушним, раз він буде послушним, то він буде мудрим. Але цей юнак, напевне, любив теплу і м'яку подушку. Ви розумієте? І Ісус каже, стоп, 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 добре, я дуже радий, що ти хочеш йти за мною. А чи знаєш ти, що лисиці мають нори і птахи мають гнізда? А я не завжди имею.
Ви розумієте, тому що Бог дивиться на серце. Ісус дивився на серце. І цей хлопчина став і, напевне, пороздумав. Ні, ну я розумію, що я хочу ходити з Ісусом, але я щось не дуже впевнений, чи я хочу лежати на землі і щоб моєю подушкою був камінь. Ви розумієте? Тобто, які різні типи є людей. І, і деколи багато людей є в світі, я, я буду ходити в церкву. Як тільки ми розкажемо йому про те, що каже Господь, зараз я зачитаю це місце з Писання, і в них зразу виростає такий великий знак питання. А взагалі, чи це мені потрібно? І до цього часу я дожив якось, обійшовся без нього, і я, напевно, обійдуся і далі, без оцього вашого Слова Божого, як вони дуже часто можуть казати. І дивіться, що я хотіла сказати. Е, і ще прийшов третій. Ви знаєте, пам'ятаєте, прийшов третій і, і думаю, ну так, того був бізнес, у мене бізнеса нема. Той, напевно, дуже любив подушку м'якеньку, е, теж, а мені таке і подушка не важна, я можу як той кінь спати настоячи, розумієте? Буду я з тобою, Ісус. Давай. Ісус каже, добре, ходи зі мною. Але знаєш що, Ісус, дозволь мені поховати батька мого. Пам'ятаєте, що Ісус сказав? Так? Тоді Ісус добре знав, як треба було відноситися до свого батька, як треба було поважати, шанувати і справді довести його, будемо казати, до тої межі і, і благословити його туди, у вічність, розумієте? І я хочу сказати, ви розумієте, це все аргументи. І якщо логічно сказати, ці аргументи, ну не є із ряда вон виходящого большого гріха. Розумієте? Кожен мав якийсь свій аргумент. І через той чи інший аргумент вони просто-напросто не попали, будемо казати, у число щасливчиків, таких, які ми є. Ви розумієте, наскільки деколи люди, як то, пам'ятаєте, як одного разу сказав апостол Петро, а що нам буде за то, Ісусе? Розумієте? Мало того, він вже прийшов до Ісуса, уже каже, глаголе життя в тобі, уже бачить, тут воскрес е, мертвий, тут е, сліпий прозрів, тут кривий встав. Він каже, а що нам ще буде? Ви розумієте? Тобто людина сама по собі, вона, знаєте, як, вона завжди хоче, от я тобі от щось дам, нічого мені не давай. Але як ти мені хочеш щось дати, то я не відкажуся. Розумієте? Отак живе людина. І я хочу, ми все ж таки зрозуміли, наскільки Слово Боже є меч обоюдоострий. Давайте ми відкриємо Луку, чотирнадцятий розділ, із двадцять п'ятого і двадцять шостий вірш. Ішло з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того і своєї душі, той не може бути учнем моїм. Ви уявляєте собі, виходимо ми і дають нам право проповідувати біля ялинки, отам, де вона стоїть зимою, кажуть, ну давайте, церква Джерело благословінь, ми вам даємо такий день, проповідуйте в неділю, коли найбільше людей. Виходить проповідник з нашої церкви і зачитує <clears throat> П'ятитисячній толпі, будемо так казати, бо вони всі люблять морозиво їсти, біля фонтану сидіти. Всюди їх може бути п'ять тисяч. Ну, поки що ще церкви нема. І зачитує, от якщо ви не зненавидите і того, і того, і що вони скажуть? Боже, яке це жахіття сьогодні ми чули на площі в самому центрі. Ви розумієте, це є слова Ісуса Христа. Він чітко сказав, неможливо йти за Ісусом, якщо ми будемо любити когось, щось, щось подібне до когось, до чогось більше, чим самого нашого Господа. Ідемо далі. <clears throat> Дивіться, Господь не каже нам, ненавидьте, просто запаліться, як то кажуть, ярким гнівом і ненавистю на своїх рідних. Ні, просто у нього є пріоритети. Що ж стоїть на першому місці в нашому житті? Так, ми дуже любимо наших дітей, дуже любимо наших дітей, але ми повинні розуміти, що нам їх дав Господь. Ви розумієте, наскільки це важливо? Господи, я тобі дуже вдячна, що я тебе маю. І якби я тебе не мала, не мала би я таких дітей. Ви розумієте, ми повинні правильно розуміти, правильно роздумувати, правильно класти все на правильне місце. Читаємо далі. Лука, цей же розділ чотирнадцятий, тільки трошечки раніше, шістнадцятого вірша. Лука чотирнадцять, шістнадцять. Дивіться. Він же промовив до нього, <clears throat> це я хочу нагадати це місце з Писання. Ви знаєте, це така притча, де вже і запрошені гості, запрошене велике свято, і знову ми розглядаємо знову таку цікаву ситуацію. Він же промовив до нього, один чоловік спорядив, був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба е, часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовлено. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: я купив собі п'ять пар волів, йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. І знову інший сказав: одружився ось я, і через те я не можу прибути. І вернувся той раб, і панові своєму усе розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. Давайте ми пороздумуємо на це. Три причини. Троє людей і три причини не прийти в церкву. Ні одна з цих причин не була гріхом.
Так, я купив поле. Бог ніколи не хотів, щоб ми були бідні, правда? Бог ніколи не хотів, щоб жебраки сиділи на вулиці. Так, дуже добре. Ти благословенний, ти купив поле. Але іменно в той момент, коли Господь наготовив усе, коли Божі столи Божого благословіння прогинаються обітницями Божими, ні, цей чоловік каже, ти знаєш, поле я купив. Ніби то поле уже завтра. Ви розумієте, десь куди, кудись би від нього ділося. Ніби воно вже завтра десь пропало би у нього. Він чітко каже Господу, та я би пішов би. Ви уявляєте, оце ж отака вага, уявіть собі. Оце ж я би пішов би, Ісус, якби ти більше в моєму житті заважив. Але поле, яке я купив, воно важить більше для мене. І я просто дуже хочу прийти до вас в церкву. Ну я ніяк не можу. Ну я ніяк не можу. От я працюю в, в неділю і п'ятдесят гривень я за неділю отримую. Ну я ж лишуся без цих п'ятдесят гривень, якщо я не піду на роботу в неділю. Я такі речі чула, коли я запрошувала в нашу церкву. Ви розумієте? Другий теж мотивує. Каже, я би прийшов, Господи, я би пішов на цей бал. Уявляєте, каже, все наготовлено. Ми деколи можемо мріяти. Отак хочеться зараз попасти, хоч, хоч на десять хвилин за весільний стіл. Ви знаєте, бувають такі моменти. Бо там такої ізобіліє, що такої ізобіліє кожен день не кушаємо, так? І кожен день не робимо це для себе, і не тільки не кожен день. <clears throat> І значить, це приходить, знаючи це, приходить слуга і каже, там все наготовлено, там така смакота, там так гарно, на вас всі чекають. Ні, каже, купив пару смердючих волів. Вибачте, що я так кажу. Ну, інакше не назвеш. Бо той, хто ходить коло, коло волів, коло корів, логічно, дуже добре знає, як вони пахнуть. І знову каже, якби ти, Господи, більше важив, чим декілька пар моїх волів, <clears throat> може би я й прийшов сьогодні в церкву. Але я не можу, тому що я маю повну стайню худоби. А її треба пасти гнати, в обід треба доїти, ви розумієте? І коли ми починаємо, коли ми починаємо слухати такі речі, ви знаєте, знову є, знову нагадую, що плохая віч може людину втішити. Сумно, погана річ, але може втішити. Слава тобі, Господи, що ми не так пізнали тебе, як ці люди. Слава тобі, Господи, що ми зрозуміли, що немає нічого важнішого, що ти є дорога, правда і життя, що ти є двері. Ви розумієте? Слава Богу, що ми не сказали, я маю воли, я маю бізнес, я маю ще щось, ви розумієте? А той другий каже, а я женився, ніби хтось у нього хотів забрати жінку. Ви розумієте? Ніби вже женився, все в порядку, ніде вона не дінеться. Розумієте? Ні, він поставив свою дружину і каже, я не можу йти в церкву, бо мій чоловік проти.
Я не можу йти в церкву, моя жінка буде злосна. Ви уявляєте собі, що це таке є? Боже, які ми з вами є щасливі. Ви розумієте, у нас тисячу, тисячу ситуацій радіти на кожну хвилину. Навіть тоді, коли гримить і блискає, навіть тоді, коли дуже сильно холодно, ми маємо хотіти скакати, кричати: Боже, слава тобі, слава тобі, що ми одного разу не розвернулися до Христа спиною. Це дуже велике потішення, ви розумієте? І чим більше ми бачимо цих людей, які не мають часу для Господа, тим більше ми засмучені, тим більше ми потішені нашим Господом. Бо Він чітко сказав, що вузькими дверима, ви розумієте, вузькою стежкою йдуть, вузькою два рядом іти не можуть. Розумієте, вузькою це іде як гусачком, один за одним іде в Царство Боже. А ми так хочемо всю толпу загнати, ви розумієте? Правильно, ми цього хочемо. І Господь цього хотів. Але дивіться, починав як Ісус, і п'ять тисяч слухало. А скільки прийшло подивитися на Голгофу? Скільки стояло біля Христа? Ви розумієте? Не було п'ять тисяч. Не було. Йдемо далі. Дивимося далі. Що є найважніше в твоєму житті? Ви розумієте? І чомусь тих п'ять немудрих дів думають, що їм буде добре. Ви розумієте, яка ситуація? От ми маємо приклад десяти дів, правда? Діви, всі гарні, всі прикрашалися, всі хотіли бути, як то кажуть, одна краще другої. І, і вони чекали на жениха. Ви розумієте, яка це притча? І чомусь одні подумали, що так, ми чекаємо на Господа, ми повинні наповнити свої лампадки, ми повинні бути готові, тому що, що він не сказав, ой, ця мені не подобається, а ця мені взагалі якась така зовсім не цікава, ви розумієте? А ті п'ять чогось вирішили, пускай радується, що я хоч прийшла. Ви розумієте, як вони думали? От дуже багато таких людей є, що вони собі думають, все у мене буде добре, от так як живу, так як то. І потім ці люди дзвонять і кажуть, поможіть нам, караул, вони товкли воду в ступі все життя. І коли їм тільки починаєш казати, так, Господь сьогодні може вам допомогти, але ви повинні, зараз скажу, що повинні взяти свій хрест. І хрест ніколи в життю. І знаєте, що люди роблять? Як то кажуть, показують спину нашому Господу Ісусу Христу. І вони потім знов дзвонять через пару днів і знов кажуть, поможіть нам. А як ми можемо вам допомогти, якщо ви Ісусу сказали ні? Ви розумієте? Ісус, ви розумієте, Він все може. Але є така річ, що Він не може. Він не може допомогти тому, хто не хоче його, ну, хто не нуждається в його допомозі. Ви розумієте? Точно так само ми. Ми допомагаємо тільки чим? Словом Божим. І люди кажуть, поможіть мені. А як вам допомогти, якщо вам Ісус не потрібний?
Якщо ви зважили і сказали, ой, мої воли важать більше, чим Ісус. Ви розумієте? Як же ми повинні тішитися? І уявіть собі, що Ісус нас добрий. І коли прийшов жених, і він не сказав, ну ладно, дівчатка, цих я приймаю зразу, а ви що в мене будете вчитися? Він сказав, я ніколи не знав вас. Ви ніколи не шукали моєї присутності. Ви ніколи не думали про те, що я справді колись прийду. Ви розумієте, як це важливо? Як це? Я не хочу проповідувати зараз, як то кажеться, про апокаліпсис. Я хочу розказати, що це більш серйозно, чим кожен собі може думати. І що найжахливіше, що духовні лідери можуть так переконати людей. Ви розумієте, що вони всі живуть, як тих п'ять немудрих дів. От подивишся зараз на вулицю, от куди не глянеш оком, п'ять немудрих дів. І думають, що одного дня вони прийдуть перед лице Господнє і скажуть, ну все, ми тобі там і, і набудували золотих куполів, і ми там то зробили, і ми там то. І каже Бог, відійдіть від мене, чинящі беззаконня. І як тільки торкаємося теми беззаконня, такі люди розвертаються і йдуть геть. Дивимося далі. Ще такий, е, ще така ситуація. Давайте згадаємо Ноя. Сто з чимось років будує ковчег. Ну це вже взагалі, ви розумієте? Сто з чимось років, каже, і всі так дивляться, яка це цікава архітектура. Ви розумієте, для них це було дуже дивно. Це ж стукають, це щось роблять, це ж шум, стройка. Ви розумієте, стройка ніколи не відбувається тихо. І всі, а що то він таке робить? А що там буде? І він каже, це місце для кожного з вас, тому що буде падати дощ, і тоді буде вода, і тоді ви зможете тут заховатися. Ви розумієте, як вони там пхенькали, як вони сміялися з нього так багато років. І бо знаєте чому? Тому що вони собі хотіли, ти собі буде, ми, ми подивимося, як вони думали, ми ще посміємося над тобою. Як буде падати той твій дощ обіцяний, як ти будеш виглядати? І яким же плачевним, ви знаєте, був їхній стан. І ви пам'ятаєте Псалом дев'яностий, де є гарно сказано, що тисяча впаде по праву руку і десять тисяч по ліву, і ми тільки побачимо заплату грішникам. Жаль, прискорбно, ви знаєте. Але за Царство Боже треба платити ціну, шановні, улюблені. Так, дехто каже, спасіння безплатно. Не можна так казати, бо спасіння не є безплатно. Бо написано, що якщо не покаєтеся і не навернетеся, то не спасетеся. Ви уявляєте? І що таке? І далі йде друга велика тема. Навернення. Оце якраз катастрофа. Це якраз слово навернення, це є найгірша проповідь Ісусова. Тому що кожен боїться навернення.
Більше, чим самого диявола. Розумієте? Люди справді не хочуть навертатися. Люди хочуть, щоб їм було там так добре, там, де вони є, на тому місці, місці. І щоб, знаєте, як кажуть, забагато не дивилися мультфільмів в дитинстві. Вони хочуть, щоб Бог був як фея, попросив, раз і сталося. Розумієте, таке не буває. Хочу сказати таку річ. І ще, ви розумієте, що ще сказав Ісус? Мало того, що Він сказав, іди тому то зроби, тому то. Він ще, знаєте, що сказав? Та не просто так ти будеш ходити зі мною, щоб ти був благословений. Що тобі треба взяти? Там пише, лишити батьків, лишити дітей, але все ж таки щось треба взяти. І що ж то, Господи, треба нам взяти, щоб бути з тобою благословенним? А він каже, хрест візьміть. І ми зразу собі уявляємо, хто бачив страсті Христові, чи знає, бачимо таку колоду, величезний, тяжкий, Боже, та я і так не можу кінці з кінцями звести, люди думають. Я і так не можу вижити з тими ситуаціями, я вже взагалі хрестоносець, розумієте? Все життя ношу хрест, а тут ще Бог каже, ще якийсь хрест візьміть. Я хочу сказати, що таке є хрест Христів? Що таке взяти нам свій хрест? А ви знаєте, це є виконання, персональне виконання волі Божої персонально до кожного з нас. Ви розумієте? Що сказав Ісус, коли Він вибирав учнів? Він чітко сказав, Він же їх закликав для чого? Не для того, щоб їм було дуже комфортно і їм було добре біля, біля нього. Він вже взяв їх для того, щоб вони були тим каналом, щоб вони навчилися і щоб вони передавали ту волю Божу. Мало того, щоб вони самі жили в волі Божій та й ділилися цією волею Божою для народу, куди вони ходили. Розумієте? Що Бог вимагає від нас? Залишити все, що нам не потрібно, і взяти хрест. І потім каже, а той, а, Пав, а Петро каже, а що нам буде за то, Господи? А Слово Боже каже, шукайте спочатку небесного, розумієте, а всю решту, і воли, і поля, і все остальное, каже Слові Божому, додасться вам. Знаєте, люди бояться е, духовного росту. Знаєте, я скільки раз спілкувалася, і коли питали мене, <coughs> дуже багато людей віруючих, питали мене з інших церков, а який напрямок має ваша церква? Ну і як сказати, який напрямок має наша церква, якщо питають мене е, члени євангельських церков? Ну, логічно, євангельські церкви практично мають усі один напрямок. Але коли мені таке задавали питання, ви знаєте, таке, отаке конкретне, ну а все ж таки, який напрямок має ваша церква? Ну і я казала, наша церква така, От наша церква така, що вона нічого не боїться. Наша церква е, е, успішно веде духовні війни. Ви знаєте, люди мене вимушували сказати. І як тільки я це говорила, я бачила наляканих людей, такі з квадратовими очима. Ой, вони десь думали, як добре, що я не в їхній церкві. Я так і думала, що туди не треба йти. Ви знаєте, купа людей так думає, як добре прийдеш собі в неділю, поспіваєш, послухаєш хор, попроповідують проповідники, і ти, як, як вареник у маслі, покотився додому. А тут кажуть, чортів гнати треба, воювати з хворобами. Та нащо мені така церква? Одного разу чула таку фразу, та я ще не здурів, щоб я цим займався. Нащо мені гнати тих чортів? Ну я взагалі не розумію тих євангелістів. Та я собі рано встав, кави зробив горнятку, ходжу по подвір'ю, п'ю кавку і слухаю, як щебечуть пташки. Розумієте? І уявляєте собі, щоби, щоби досягати вищих рівнів духовних, треба підніматися вище. І люди бояться цього, тому що треба платити ціну. І на завершення я хочу сказати такий дуже цікавий приклад. Ви знаєте, я його вчула, я хочу з вами поділитися. Одного разу летів один пілот. Ви знаєте, що взагалі пілоти, які ведуть кораблі, літаки, це є дуже мудрі люди. Це є, ну, будемо казати, там не може бути просто хтось собі такого середнього розуміння. І цей чоловік вів літак. І коли вони летіли над морем, ну, пілотів було два чи скільки, я не знаю, у нього під ногами з'явився щур, живий, як то кажуть, весь такий, як він є. У цього чоловіка була фобія, просто фобія до, до мишей, уже не говоримо до щурів. І коли він летів, він так сильно налякався. І уявляєте собі, тут він керує літаком, і тут, як то кажуть, враг, якого він боїться на суші далеко, а він знаходиться з ним в одній кабінці в літаку. І ви знаєте, він по рації передає і кричить, там же ж його слухають ті, ті, які на зв'язку з ним, і кажуть, що я маю робити, що я не вернешся. Що робити? І не так він собі уявляв, що він має вертатися, десь там розвертатися, як то кажуть, над просторами океану і десь там бігти до берега. І дуже гарно йому порадили. Він каже, але у мене фобія, я не, я не зможу це. І розуміє, що він не може ноги підняти вище голови, ви розумієте? Тому що це все залежить від купа людей, і сам, і чітко розуміє картинку, де він зараз знаходиться. І ви знаєте, йому дуже гарно порадили там з суші. Каже, ти знаєш що, ти піднімися вище, і щурі не переносять зміни атмосферного тиску. На тому рівні, на якому ти їш, він ще може жити. А якщо ти піднімешся вище, він точно здохне. І ви знаєте, каже, ні в якому разі не опускайся. І він почав набирати догори висоту. І потім так раз дивиться, а щур здох. Ви розумієте? Просто я хочу сказати, що коли ми, ви знаєте, таких багато всяких, будемо казати, наших врагов, я не хочу сказати, що у нас є фобія до них. Ну, будемо, ну, скажімо, десь близько, ви розумієте? Ми повинні зрозуміти, що перемогти їх можна тільки тоді, коли ми будемо духовно рости. Ви розумієте? Не тоді, коли ми втікнемо, Коли ми скажемо, ні, нам, нам така церква не потрібна, ідіть ви геть з вашими всякими чудесами. Нащо вам тих чудес? Ви пам'ятаєте, нащо вам тих чудес? Можна і без чудес. Я сам чудо, я ходжу в церкву, все, я сам чудо, більше мені чудес не треба. Ви розумієте, що вимагає від нас Господь? Ми переможемо тільки всяку мразь, ви розумієте, всяку нечистоту, всяких ворогів Царства Божого тільки тоді, коли ми будемо підніматися в нашому духовному рості. І ми для того тут є, щоб нас Бог у цьому благословив, і ми, як чемні вічні учні, прийшли знову і знову збагнути закони Царства Божого. Будьте благословені.